Вітаю, друзі! Щойно стало відомо, що у Львові було здійснено озброєний напад на Ірину Фаріон. Її в критичному стані забрали в лікарню. Невідомо, чи вона виживе. Це досить небезпечна ситуація. І ми можемо по-різному ставитися до Ірини Фаріон. Я, наприклад, ставлюся до неї дуже негативно, тому що вважаю, ну, вона, як ви пам'ятаєте, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вступила в ка пе ес ес, коли у Львові вступати в ка пе ес ес вже було <laughs> моветоном. Вона займає, так, на позір, дуже радикальну позицію за Україну, але насправді спосіб, у який вона це робить, на мій погляд, шкодить більше українській справі, ніж допомагає. Ми повинні враховувати історичний контекст, ми повинні враховувати психологію і соціальну інерцію людей, їхніх звичок, і у такий спосіб боротися за поширення української мови, української ідеї. І ми повинні розуміти, що ще жодна людина не перейшла на українську мову, якщо ви її будете душити за шию. Але повернімося до цього замаху. Причина у чому? Для чого цей замах? Невже Ірина Фаріон такий популярний політик? Ні. Але це спроба спровокувати, як на мене, соціальне заворушення. Я не знаю, які політичні сили дотичні до цього, чи причетні до цього якісь російські спецслужби. Однак, поза сумнівами, що певні сили в Україні прагнуть спровокувати масові внутрішні заворушення, проти яких я категорично виступаю, для того, щоби у такий спосіб обґрунтувати необхідність укладання мирно, перемир'я із Російською Федерацією і зупинення військових дій на тій лінії фронту, яка зараз є. Для цього робиться багато кроків. Я думаю, що якщо ви подивитеся навколо, ви зрозумієте, що багато кроків, в тому числі і влади Зеленського та його шапіто, вони направлені саме на те, щоби спровокувати е, ці заворушення. На щастя, українці на це не ведуться. Водночас, на жаль, українці також і мало критикують, і мало усвідомлюють е, негативні наслідки правління Зеленського та його шапіто, але це інша тема для розмови. Будемо стежити за розвитком подій. Сподіваюсь, що з життям Фаріон все налагодиться і вона е, одужає, чого я їй бажаю, незалежно від того, як я до неї ставлюся. Слава Україні!